В Одесі зруйнували скелю на узбережжі біля санаторію імені Чкалова. Поліція на місці події не приїхала. Про таке Суспільному розповів керівник Держекоінспекції в Одеській області Віталій Караулов. Наразі біля скелі розташований будмайданчик. Утім, хто проводить роботи, в Держекоінспекції не знають. А самі будівельники відмовляються називати фірму. Більше подробиць розкаже Христина Шкрябіна.
Такий вигляд має скеля на пляжі біля санаторію імені Чкалова. У ній прорубали діру, а залишки порід скинули докупи. Тут також встановили металеві палі та залили їх бетоном. Відновити скелю неможливо, розповів очільник громадської організації «Зелений лист» Владислав Балінський.
И понятно, что сделали это для того, чтобы сэкономить средства, потому что можно было бы, ну, иначе организовать дорожку. Логика как бы очевидно, что для создания прохода, да, вдоль моря. То есть я надеюсь, что эти проходы будут общедоступными.
За законом цю скелю не можна руйнувати, тому що вона рідкісна та складається з вапняку, який перекристалізувався, розповів Владислав Балінський.
Он здесь находится очень давно, видите, вот он весь на солнце блестит. Такие вот кристаллы. Очень красиво, но это как в пещерах выглядят сталактиты, сталагмиты. И эта перекристаллизация, если она происходит под давлением, то образуется мрамор.
Ми перебуваємо на пляжі Лагуна. Наразі тут працює будівельна техніка та робітники. Вони відмовились представлятись та називати компанію, яка проводить роботи. Також не розповіли, на підставі яких документів пошкодили скелю. А ви не бачили, як проводять тут роботи?
Я перший день сьогодні, нічого не бачив, нічого не знаю.
А бачили, коли вже тут з'явилась діра в скалі?
Ні. Я сьогодні перший день.
Ну, якщо ви сьогодні перший день, то ви прийшли, вона вже така була?
Ну, то, напевно, було. Не викопали ж її за 5 минут.
А колеги нічого? А колеги нічого не говорили?
Ні, не знаю.
Місцева мешканка Олена Оробей вважає, будівництво зруйнувало природній ландшафт.
Честно говоря, я в шоке, потому что я выросла на этом пляже. И сейчас происходит уничтожение вот этой эндемики, которая идет, происходит уничтожение на всем побережье. Тут фактически уничтожение экосистемы, которая уникальная для Северного Причерноморья.
Руйнування скелі прокоментували в Держекоінспекції.
Сьогодні був виїзд до пляжу Лагуна, зафіксовано знищення скелі. Було визвано оперативну слідчу групу та намагались зафіксувати, чия техніка на пляжі розташована. Але поліцію ми не дочекались на даний час.
Христина Шкрябіна, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємося отримати коментарі від прес-служб Одеської міськради, Нацполіції та прокуратури в Одеській області.